Ні особливої валізи, ні дистанції. До Мінська прибув двійник Путіна на саміт О Д К Б. Відео з президентом Р Ф у Мінську виклали російські ЗМІ.
Организацию в системе международных отношений.
Ці кадри миттєво розлетілися інтернетом, і багатьох користувачів соцмереж здивувала поведінка Путіна.
Сегодня можно констатировать, что цели, намеченные белорусской стороной в ноябре прошлого года, в целом достигнуты.
Зокрема, користувачі вважають, що до Мінська прибув головний двійник Путіна, якого в народі прозвали Васіліч. Оскільки Путін виглядає досить жвавим, не дотримується дистанції та тисне всім руки, що є нетиповим для оригінала.
Часть мероприятий уже выполнена, реализация ряда задач продолжается, отдельные приоритетные направления
Васіліч до Мінська прилетів. Щоб оригінал летів сам особисто на уклін до Лукашенка, ні покриття над трапом без супроводжуючого з валізою, сам особисто з усіма ручкається і відстані не дотримується. Лука його навіть не зустрічає біля трапа. І вони хочуть всім впарити, що це реально Путін?
Крім того, поруч з Путіним не було охоронця зі спецчемоданом, який нібито постійно супроводжує його на важливих заходах.
приоритетов белорусского председательства состоятельности выразить признательность за сотрудничество ответственности организации как в мире в целом, так и в
За даними Головного управління розвідки України, Путін має щонайменше трьох двійників. Для більшої схожості їм зробили пластичні операції. Оригінал же відсиджується в бункері.